Надійде друг, ми сядем проти саду, про всесвіт говоритимемо аж. Приступить вечір, поруч з нами сяде досліджувати стиглий космос наш. Немов зіркова крона яблунева, де нам швидкі роки ладнає час, безмежна плідність саду просто неба у простоті обернеться до нас. І всесвіт нам відкриється, як ясність, на мить крихку відступиться війна, самотність втихомириться і якось розмова непомітно зійде на мовчання, садом літеплим відлите у стовбури і крони світові, і яблуко, задивлене у липень, про серпень м'яко тупне у траві.